Ось, друзі, корейський автомобіль дизельний. CRDI, бачите? Навіть такі варіанти можуть бути. І це привезений з Кореї. І чим Корея хороша, що там можна вибрати хороший автомобіль. Так, він не буде там по низу ринка вам або дешевше там на пару тисяч доларів. Він буде по ринковій ціні, плюс-мінус. От бачите, автобус <laughs> мене не пропускає. Він буде, ну, нормально коштувати. Просто, але ви купите якісний автомобіль. Може бути не фарбований взагалі. Тобто стан технічний, адекватний, розумієте, не так, що приїхав і зразу купувати. Ну, тобто я, в принципі, ну, топлю за корейців, бо я поїздив на корейцях і розумію, що це таке. От. І я купив свій автомобіль за 16 300 доларів. Тобто я не дешево його купав, розумієте? Можна було після таксі взяти за 10 тисяч доларів або там взагалі за 9. От. Але ж хто чим готовий ризикувати? Я хотів собі такий автомобіль, щоб завів, сів і поїхав. І в 2 ночі поставив, в 6 ранку встав і не думати, що там щось може трапитися. А практика показала, що вони все-таки надійні. В Кореї вони по 700, по 900 тисяч понаїжджали і навіть без ремонту двигуна, розумієте? Іменно, ну, це я за газою вам кажу. А я думаю, що в гібридів там специфіка плюс-мінус, в цілому будова подібна, там на 90%. Якщо є якісь відмінності, то вони не критичні. От, наприклад, знаю за 2.4, що там проблема з маслонасосом. 2.4 в Америку поставляються. Але в Україні міняють на, ну, я думаю, тут це не проблема. Від 2-літрового ставлять обичний маслонасос, який, здається, механічний, і вся проблема зникає. Так що.